Усім доброго дня! Сьогодні з вами ми приготуємо дуже смачний сирник. А готувати ми його будемо з дуже цікавою осінньою начинкою. Якщо вам цікаво, запрошую вас до перегляду. До сиру додаю склянку цукру, і тут у мене уже ванілін на кінчику ножа. Також додаю три яйця. І тепер нам потрібно збити це все блендером. Сир блендером перебила, вийшла у нас ось така маса. І тепер сюди додаю цедру, одного апельсина і одного лимона. А також сік з половинки лимона. І знову все перемішаємо. Далі нам потрібно додати до сиру якийсь загущувач. Це може бути манка, може бути борошно, може бути крохмаль. Я сьогодні хочу спробувати додати ось такий будун. Роблю це вперше. Один додам сметанковий, другий ванільний. Вони є у продажу. Так що сьогодні випробовуємо. Перемішуємо. І додам ще один. У форму, застелену пергаментом, виливаю сирну масу і рівномірно її розподіляю. Можна ось так покрутити, щоб маса рівномірно розійшлася. І тепер ми додамо ще один інгредієнт. Взимку я до сирника додаю родзинки, влітку різні ягоди. А так як зараз осінь, то я вирішила додати гарбуз. Ось такий порізаний кубиком. І ось так викладаю. Далі ось так легенько лопаткою розгладжуємо і занурюємо трішки гарбуз всередину. Духовка у нас уже розігріта до ста вісімдесяти градусів. І зараз відправляємо його випікатися. Скільки він буде випікатись, я вам скажу згодом. Сирник випікався у моїй духовці п'ятдесят хвилин. Залишаємо його у формі до повного остигання. Ось такий сирник у розрізі. Тримає форму. Звичайно, можна дати йому більше часу для простигання, але нам уже не терпиться його спробувати, тому ми розрізали. Хоча, ось подивіться, він добре тримає форму, не розвалюється. Нагадаю, що ми сьогодні використовували будун. Буду і надалі ним користуватися, тому що бачу, що він виходить дуже ніжний.
Ніжніший, ніж з манкою. Ось подивіться. М-м-м. Смакота. Ще ось так вам покажу. Гарбуз чудово поєднується з цитрусовим смаком. Спробуйте, вам сподобається. Якщо вам сподобався мій рецепт та моє відео, не забудьте поставити вподобайку та написати коментар, а також підписатися, якщо ще не підписані. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!